Так, я надіюсь, що воно тут буде стояти. Це мої нові книжки. Це мої плани на літо. Книжки, які я пла... Уй-уй-уй.
Вправа така.
Сьогодні вже двадцяте липня. Це вже більше, ніж половина літа. Як так вийшло. Ну, коротше, це книжки, які я хочу прочитати ще цього літа. Ну, це те, з чого я буду вибирати. Але почнемо з нових книжок. І так, з нових книжок у мене чотири книжки Агати Крісті. Це «Карибська таємниця», «Убивство за абеткою», «Наприкінці приходить смерть» і «Кишеня повна жита». Чому я вибрала ці книжки? Ну, я коли їх купляла, я чесно дивилася, які з них мені дають найбільше літнього настрою. Тому тут «Карибська таємниця» і «Наприкінці приходить смерть», яку я, до речі, вже прочитала. Чим цікава, до речі, ця книжка? Це тим, що тут немає ні Еркюля Пуаро, ні Міс Марпл. Події тут відбуваються в двохтисячному році до нашої ери в давньому Єгипті, в місті Фіви. І тут є сім'я, приїжджає нова наложниця, ніхто її не любить і її вбивають. І... Вот, коротше, я вже прочитала цю книжку, мені сподобалось. Ці три, ну, до літніх планів. «Кишеня повна жита», вслухайтесь в цю назву, я, я тащуся. «Кишеня повна жита». Це, це ж, це ж цей, це дієприслівниковий або дієприкметниковий зворот. І я про... Кишеня, кома, повна жита. Я не можу. І потім «Убивство за абеткою», ну теж, мені дуже цікава ця назва. І теж я її купляла тільки через назву. Отак поставимо. Ой, що це догори ногами? Чикс. Наступна книжка «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка». Я купила цю книжку, тому що я читала «Різдво з червоним кардиналом» Фенні Флег, цієї авторки, і мені сподобалось, що ця книжка, вона, я б не сказала, що вона була весела, от та різдвяна, але там ніби як сумні ситуації, але ти ніби як їх читаєш, і люди стають добрішими, і так все радісно закінчується, і ти такий, ну я хочу ще такого чогось доброго прочитати, і тому я взяла цю книжечку. «Смажені зелені помідори». До речі, що мені подобається в книжках цієї книжки, я не знаю, чи таке буде у всіх книжках цієї авторки, але що в тій книжці «Різдво з червоним кардиналом», що в цій я подивилася, в кінці книжки є рецепти. І тут є рецепт смажених зелених помідорів. Це дуже прикольно. Я ще нічого не готувала ні з тої, ні з цієї книжки.
Кукурудзяний хліб, печиво з маслянки, пиріг з кокосовим кремом, горіховий пиріг. Офігеть, ну. Ну, звісно, тут є таке, як смажена шинка з гострим соусом, що я навряд ли буду готувати. Але, але, дальше. Так програють війну часів. Назва рулить. Мені подобається. Тут має бути дві ворожі організації одночасно... А, стоп. Дві ворожі організації розв'язали часову війну, і тут в одній організації червоні агенти, в другій сині. І тут раптом одна синя і одна, ну, одна блакитна і одна червона починають спілкуватися. І це загрожує їхнім життям, тому вони це тримають в таємниці. Фентезі, яке я хочу прочитати. Дальше збірка історій Едгара Алана По. Я взагалі цю книжку купила дуже і дуже спонтанно, бо одного дня я дивилася відео розпаковку книжок в такої блогерки Маруся, і вона там показувала ось цю книжку, і вона сказала, що на її думку це найгарніше, найгарніша збірка оповідань в Едгара Алана По, яка є в нас в Україні. І, а я до того, що собі була подумала, що, блін, я хочу почитати оці мрачні історії Алана По, і тут, і тут з'являється вона з цією книжкою, і я така, це знак. І тепер я маю цю книжку. Але оформлення реально дуже гарне. Дивіться. А ще цей зріз. Вау, це у мене перша книжка, яка має кольоровий зріз. І «Падіння дому Ашерів та інші історії». Я буду читати осінню, не літом, осінню. І остання книжка, яку мені подарували, це офіційна різдвяна кулінарна книга за мотивами фільмів Гаррі Поттера. Я така... Людина знає, що я люблю. Боже мій, тут, так, тут ілюстрації, тут, тут, тут рецепти. Я не знаю, мені дуже подобається. Як... Як вона пахне. Я вам теж покажу.
Ні, ну, скажіть, що це офігенно. Це офігенно. Тепер ця стовка. Такс. Мені не сидиться. Такс, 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 такс. <laughs> Куди я випираюся просто? Такс. Почнемо від самого верху. Логічно. Вершник без голови. Я, якщо чесно, вважаю, що ця книжка — це перша в моїй такій свідомій бібліотеці, знаєте, яку я ще досі не прочитала. У мене прочитано, ну, от стілечки. Це, це десять від... Це десять відсотків, якщо повезе, якщо не менше. Я починала читати купу разів. Знову ж таки, назва «Вершник без голови». Чому він без голови? Я ще досі не знаю, бо я не прочитала. І добре, якщо бути чесною з собою, я сумніваюся, що я прочитаю цю книжку цього літа. Можливо, осінню, можливо, зимою. Але якось я та й прочитаю її. Назад. Добре, візьмемо їх разом. Дві книжки видавництва ер ем, «Відьми з Варде» і «Лагідна війна». Просто бо мені так хочеться. <laughs> Я не знаю, як обґрунтувати цей вибір. Мені просто здається, що вони... Знаєте, для мене літо відчувається як пора року, коли, попри те, що ми мож... можемо, маємо, треба читати літні любовні романи, мені особисто літом ніби як підходить читати якісь детективи, трилери або фентезі. Ну, ніби як я розумію, що це все, воно, ну, ніби як любий жанр підходить до любої пори року, якщо так подумати. Але от мені, ну, ну наприклад, мені фентезі взагалі не в'яжеться зимою. Або детективи зимою. Ну, я не знаю чого. І якось ці дві сюди пасують. Тим більше, ці книжки великі, як я їх маю з собою в сумці, наприклад, носити, коли я буду в коледж ходити? Ніяк. А книжечку Агати Крісті, опс, засунув і пішов. А книжечку Агати Крісті, чикс, в рюкзачок і пішов. І все. Дальше. Балада про співочих пташок і змій.
Я ніякими словами не можу описати свою любов до «Голодних ігор». Ну, типу, книжки – це... це вау. Я прочитала основну трилогію, ті три книжки. Фільми мені так же само подобаються. І як тільки вийшла ось ця балада, я її купила відразу і ще досі її не прочитала. Тобто уже вийшла нова книжка про «Голодні ігри», а я ще цю не прочитала. Цю книжку я сто відсотків прочитаю цього літа. І якщо це буде прям вау, і мені прям срочно захочеться читати і нову книжку про «Голодні ігри», то я її теж куплю, бо я її ще досі не маю, бо вона тільки в твердій обкладинці зараз є. А в мене всі «Голодні ігри» в м'яких обкладинках, тому я ще досі тої не маю. Але якщо це буде прям, ну, треба, прям треба, то я куплю. Наступні дві книжки у мене «Дивергент». Чому дві? Так ще й трошки дивно. У мене перша і третя книжка «Дивергенту», <laughs> у мене немає другої. Тому, е, так. З «Дивергентом» я хочу поступити так само, як коли я читала «Голодні ігри». Я перше прочитала книжки, а потім я подивилася фільми. Те саме я хочу зробити з «Дивергентом». Я прочитаю перше ці три книжки, а потім подивлюся фільм. «Дивергент» в планах. На літо, можливо, на осінь.
I don't know.
Дальше у мене йдуть якось більше романи якісь любовні. Перша книжка, яка у мене тут, це Love and Other Words. Я не впевнена, чи ця книжка є в українському перекладі. Ну, я не знаю, мені здається, що ця книжка має мати якийсь літній вайб. Е, я розкажу, якщо що. Ну, подивіться, яка гарна обкладинка. Мені подобається. Еліот. Тут головного героя звати Еліот. Наступна книжка «Краще, ніж у фільмах», яка я знаю, що є в українському перекладі, яку я уже... яка у мене в процесі. Мені подобається. Мені подобається дуже покажу тут я. Дальше. Наступні дві книжки – це, на мою думку, дві дуже літні книжки Емілі Генрі «Пляжне чтиво» і «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». Я знаю, що про «Пляжне чтиво» дуже часто кажуть, що ця книжка взагалі не є літньою, а більше навіть як осіння. Але назви «Пляжне чтиво» мені вистачає для того, щоб читати її літом. Наступна книжка, чи то детектив, чи то трилер «One of Us is Lying» «Один з нас бреше». Я нічого не чула про цю книжку, звідки я про неї взнала. Моя вчителька англійської казала, що One of Us is Lying – це її любимий серіал. І та, по цій книжці є серіал. Як я взнала, що є ще й книжка, <laughs> я не знаю, якось звідкись мені це взналося. І теж, коли я в інтернеті гуглила, то я бачила, що є чотири книжки в цій серії, то п'ять, то шість, я так до кінця і не знаю, але я планую перше прочитати цю першу книжку. Якщо буде цікаво, я буду купляти далі. Тут, на мою думку, досить така стандартна зав'язка, п'ятеро учнів, одного з них кікають і четверо інших лишаються підозрюваними. Єдина книжка Колін Гувер, яку я маю, це «Огидне кохання». Нема пояснень, але є в планах. Так, далі. Якби він був зі мною. Кажуть, що над цією книжкою плачуть. А ще я чула відгуки, що ця книжка деяким людям не подобається. Ну, в принципі, як і люба книжка може комусь не подобатись. Я іменно про цю книжку чула, знаєте, в такому форматі книжка, яка подобається всім, але не подобається мені. І там, якби він був зі мною. Ну, я її вже маю, тому подивимося. Передостання книжка «Каравал». Трилогія. Є ще дві книжки наступні, яких у мене немає, бо я їх куплю, якщо мені сподобається ця. Я думаю, що це фентезі мені може сподобатись. Не знаю, звідки в мене таке відчуття, але це ж оця книжка, що йде «Каравал» трилогія, а потім після неї йде фентезі «Одного разу розбите серце», якщо я не помиляюся. Якщо ця трилогія буде крута, то я дійду і до «Одного разу розбите серце». І остання книжка The Poison Season. Не чула про неї, щоб в українському перекладі. І цю книжку я замовила, знаєте, як в такій підписці, ніби Fairy Loot, але трошки, <laughs> але не Fairy Loot. Ні, ну під супер обкладинкою ця книжка гарна, мені подобається. От. І це все. Скільки це в загальному виходить в мене книжок в планах? Стоп, що я рахую? Я просто всі рахую книжки. вісімнадцять книжок. Блін, я забула. У мене є ще одна книжка, яку я прямо зараз читаю. Рекурсія. Блейк Крауч. Яка вона жовта. Мій піпіщу, мій маленький піпіщу. Мені подобається ця книжка. Вона у мене тільки в процесі, я її тільки почала і дев'ятнадцять. На цей раз у мене все. Зробіть собі чай. Я б зробила, але в нас жарко, тому у мене вода. І читайте книжки.